Дівчата, всім привіт! Починаю даний фудбук з кашки. Вона гречано-пшонна, пшоно там і гречка разом з вершковим маслом. Дуже-дуже смачна каша, набагато смачніша, ніж просто гречка. І вона виходить така розсипчаста. І діти в мене дуже люблять, і я люблю таку кашку. І останнім часом я просто гречку не варю, я варю саме так. І тут у мене котлетки із курячого фарша, вони в паніровці. І, в принципі, <laughs> на цьому все. Е, так як прихворіла, немає в мене бажання сильно виготовлювати, тому гречка, котлети і там ще в холодильнику, хто що знайде, той те хай, нехай і їсть. Треба декілька днів привести себе до ладу. Тому не хворійте, міцного вам здоров'я і приємного апетиту. Всім доброго ранку. У нас ранок, сніданок. Зараз майже дев'ята година. Я встала, зібрала дитину в школу, відвезла, приїхала. Старша моя дитина ще вдома і буде сьогодні вдома, тому що вона розхворілася. І на сніданок, що їй, що собі. Я зробила такий експрес-салат, покришила авокадо, трошки перчику лишалося і огірок. Тут яєчко домашнє з сиром зверху притертим, сосиска і чай з лимоном. У мене все те саме ідентичне, чай з лимоном і з медом. Тут у мене таке відеречко з-під морозива, я накалампоцяла, купила по уцінки лимон, він коштував десь двадцять гривень за кілограм, здається, чи двадцять п'ять, чи двадцять. Такі вони підсохші трішки були, ну не порчені, ніде нічого. І був у мене мед. І я його оце отако, він пустив сік, той лимон, порізала, залила медом. І тепер ми це відеречко потихеньку приговарюємо. Робила десь півтора тижня назад на випадок, якщо ми захворіємо, щоб було як противірусне в холодильнику. І таки так <laughs> сталося, захворіли. Тому тепер їмо. Було під самий вершок уже майже, ну, гарненько, гарненько так випили. Малий сам лимон не їсть, я йому просто беру оце цей сиропчик і по столовій ложці додаю в склянку чаю, і він навіть не розуміє, що воно там таке, і п'є його. Він у нас, дякувати Богу, тримається. Ну, а ми такий активний у нас удар іде по вітаміну С. Тому, дівчата, не хворіємо і всім приємного апетиту. Сьогодні у нас на вечерю меню курячі гомілки. Смажила шість штук, але одну вже син з'їв, <laughs> приїхав зі школи, дегустація в нього була. Тому курячі гомілки. Просто звичайні макарончики, там є трошки такого жирку, нібито можна буде полити, воно якраз той жирок від куриці, в якій, ну, той жирок, який куриця смажилася, і буде дуже смачно. І ще зробила із залишків вже в мене моїх з городу огірків, помідорів, накришила мисочку салату. Да, і в духовці в мене ще стоїть шоколадний пиріг печеться. Тому сьогодні у нас меню таке.
Будемо розбиваємо яйця.
Так, а що ми готовим, розкажи?
Пирог шок- шоколадний.
Який? З чим?
С шоколадом.
Правильно, розбивай яйця. Розбиваємо п'ять яєць. Робимо бісквіт на п'ять яєць.
Так.
Робимо звичайний стандартний е, на п'ять яєць бісквіт з какао. Так, яйця ми взбили в таку досить густу піну. Я додала, в мене було дві столові ложки, ні, ну, десь одна столова ложка сметани. Так, доказую, одну столову ложку сметани я додала і тепер е, налила ще пів склянки такої оце від е, сметани молока. І зараз також додаю туди в бісквіт, і ми не взбиваємо, ми трошечки-трошечки це все перемішуємо.
Э. А чим?
Міксером на маленькій скорості включай. Далі я зараз додаю ванільний цукор, розпушувач, какао і оцей кекс в чашці, про який я вам казала, і звичайне борошно. Ну, буду дивитися по консистенції. Не знаю, скільки я додаю, тому що у мене рецепт, як завжди, на око. Ось, всі сухі інгредієнти я засипала, і зараз будемо на невеличкій швидкості це все перемішувати. В цей рецепт я, в цей рецепт я не додаю олію, тому що, ну, тому що не хочу, вирішила без олії.
На першому.
Підготувала я деко, його олією помазала, пергаментом вистелила. Ось такої приблизної консистенції, як густа сметана має бути наше тісто. Зараз його виливаю на сто вісімдесят градусів, відправляю в духовку десь на півгодини, а далі буду орієнтуватися паличкою, перевіряти. Ось такий пиріг в результаті в мене вийшов, шоколадний, я його достала з духовки, він постояв хвилин двадцять. Потім я його ось тако навпіл розрізала. У мене було трошечки згущеного молока, я його там промазала з обох сторін, склала назад все на місце. І плитку шоколада поламала шматочками, додала трошки молока і шматочок масла. Це все розтопила і зверху полила, помазала. Потикала перед цим трошки коржа, щоб воно наче трошечки шоколад туди е- поглинувся. Зараз поставлю його хвилин на двадцять у холодильник, нехай трошечки ця глазурька візьметься. І тоді будемо розрізати і їсти, не будемо чекати, доки він там пропітається чи ще щось, тому що, ну, по суті, чим йому пропітуватися? Це звичайний пиріг, просто так як у мене була, е, згущ... ну, було згущене молоко, то я вирішила його використати сюди, щоб було, ну, по максимуму взагалі, свято пуза. Тому ось так. От зараз в холодильник, а хвилин через двадцять достану і будемо вже з дегустатором, з моїм його куштувати.
Ось такий бісквіт у розрізі. І, знаєте, я не прогадала в тому, що додала туди згущене молоко. Дуже-дуже воно, <laughs> воно додало такого ніжного-ніжного солоденького смаку. І він вологіший став. Тому е, пиріг вийшов смачним. Тортом, звісно, це не назвеш, але як пиріг, то він вийшов смачний, насичений, шоколадний. Ось так от. Отакий рецептик, а ми будемо далі смакувати. Обід у нас сьогодні такий дуже на швидкоруч. У мене макарони лишалися, я їх присипала, притерла сиром зверху. Тут яєчко з ковбаскою, огірок, чай з лимоном. Це обід доньки, це обід мій, ну або навпаки, <laughs> не знаю. І обід сина. У нього макарони, сир він не любить, огірки він не любить, тому в нього макарони і яйце з ковбаскою, але трошки більше в нього ковбаски просто. І там у нас ще на десерт смачнючі кекси. І лишилося два шматочка е, пирога шоколадного, того, що я робила. Тому на сьогодні у нас така їжа, на вечерю щось придумаємо, можливо, буде смажена картопля. І ось так. А завтра вже в мене планується великий кухонний день. Ось така у нас сьогодні вечеря у дітей. У доньки смажена картопля, огірок, сосиска. У сина просто картопля і сосиска. Багато їсти не хочу, тому що самопочуття не найкраще. А я взагалі вечеряти не хочу, тому якось так сьогодні швиденько і скромненько. Всім приємного апетиту. У нас ранок, сніданок у дітей, е, такі творожні, типу млинці. Я не знаю, мали вийти сирники, але щось пішло не по плану. Але все, все одно вони смачні. Малина домашня мамина і банани. І тут та сама, така сама порція. Я собі не сервірувала, там без ніяких малин, без ніяких бананів. Я просто, поки вони смажилися, собі зі сковорідки три штучки влупила і довольна. Тому зараз снідаємо і збираємося на базар по справам. Тоді приїжджаємо і буду готувати, готувати обід. Треба до півп'ятого мені встигнути наготувати їсти, тому що потім я їду на манікюр. Буду ставати красоткою. Отак от. Тому плани на день у нас скажені. Сьогодні із готування у мене такі е, творожні млинці. Мали бути сирники, але трошки вийшло е, на млинці більше схоже, але дуже смачні. Діти їдять, їли із задоволенням. Тут у мене було вісім мартадельок, лишилося чотири, тому що чотири вже втовк син, вірніше три він з'їв, одну з'їла мама, добре набрехала, чотири це йому на вечерю. І на вечерю я ще думаю, що я буду робити. Або це буде рис, або це буде... Що це таке? Або щось іще придумаю, ще поки що я не знаю, бо зараз обід і ми ще не думали. І на обід у мене такий Е, пердюшний суп, пердатий, <laughs> я не знаю, як його правильно назвати, е, гороховий. І в мене був звичайний горох такий жовтий цей, і трошки в мене лишалося в банці зеленого, тому я його все сюди відправила. Воно у мене на курячому окорочку зварено на бульйончику. Смачний, наваристий, дуже апетитний супчик. Тому зараз будемо обідати супом, доїдати сирники, на вечерю мортадельки, що ще придумаємо. Донька у мене не м'ясна, тому, скоріше всього, що вона буде щось з овочами. Ну, в принципі, так само, як і я. Тому ось такі готування. Вечерю ще покажу і всім приємного апетиту. Дівчата, закінчую даний фудбук домашнім хлібчиком. Думала батони зробити, але потім вирішила його не різати, тому якщо не порізаний, то це хліб, а якщо порізаний, то батон. Ось так випекла. Сьогодні на молочці зробила, він, як має бути, хрусткий, хрустка скоринка, а всередині він такий м'ягенький, не сильно він е, такий воздушний нібито, але при цьому він і не гливкий, він пропечений, гарно все. Е, зробила дві штучки, вже з однієї сторони дочка зрізала, з другої сторони син зрізав. Вони дуже люблять домашній хліб, я його, в принципі, не так часто печу, е, взимку частіше чомусь, влітку не сильно, але зараз уже осінь, тому пора, пора знову згадувати свої рецепти. Тому спекла ось такий хлібчик, дуже смачний, ароматний, е, легкий. Там молоко, там тільки дріжджі, сіль, цукор, борошно. І трошки олія, щоб вимісити все. Зверху я змащувала на цей раз просто молочком, не яєчком, а молочком, тому що я випікаю, в принципі, не для показухи, для якоїсь, я для себе, для дому. Головне смак, а вигляд, ну, вигляд нормальний. Нормальний, як для домашнього хліба і батону, нормальний вигляд. Е, все. Закінчую цей фудбук, вже, я думаю, досить. Зустрінемося у новому. Усім всього найкращого. Експериментуйте, готуйте, балуйте, радуйте своїх близьких. Всього вам найкращого, миру вам і нам, мирного неба, тихих вечорів, тихих ночей. Бережіть себе і своїх близьких і слава Україні!